І Логінов сьогодні. Ну, у нас триває атака Волині. Петров дочекався, віддає цю передачу. 3-0. Це нокаут. 3-0 на 86-й хвилині. Ну і що тут? Знову зіграла заміна Віталія Кварцяного вже вдруге сьогодні. Так, Шаповал, який з'явився у нас по ходу другого тайму, зробив рахунок 3-0. Ну, майже реванш після 5-0 у Дніпрі, 3-0 у Луцьку. Давайте ще раз дивитися за розвитком атаки. Ну тут Петров. Поки що не Златан Ібрагімович. Златан би пробивав з такої ситуації, але як він притримав, як спокійно віддав, ну і Шаповал розібрався. Тут, ну, Шаповал вже розбирався, поклав він Андрія Луніна і використав 100% свій вихід сам на сам. Там ще до цього чомусь центральним захисником.